Вітаю вас, шановні глядачі! Це відео присвячене тому самому ретроградному Меркурію, про який ви вже неодноразово чули. Я лише нагадаю вам основні правила, які допоможуть вам пройти цей тритижневий період комфортно, а ще й ефективно. Так-так, я дам вам поради, крім того, як завжди кажуть, що не можна робити на ретро-Меркурії, а я вам підкажу, що якраз не тільки можна, а й варто робити в цей період. Перш ніж ми почнемо, невеличкий бонус для вас. Я познайомлю вас з властивостями деяких каменів, мінералів. І це не випадково, адже кожна планета має зв'язок з мінералами, з каменями. І якщо є бажання активувати властивості якоїсь планети в вашому гороскопі, це можна зробити за допомогою правильно підібраного мінералу. Але зверніть увагу, мінерал треба грамотно, правильно підбирати. Отже, сьогодні ми поговоримо, трошки поговоримо про такі, таку групу мінералів, як кварци. Ось тут в мене якраз представлені приклади саме кварців. Отже, почнемо. Перш за все, це горний кришталь. До речі, сьогодні ми говоримо з вами про таку планету, як Меркурій. А Меркурій в гороскопі відповідає, він показує здібність людини до навчання. Це один з головних показників. Що, що Меркурій показує в гороскопі людини? Він показує, як легко, як швидко вчиться людина. Він показує взагалі здатності до спілкування. І також Меркурій показує здатності до критичного мислення. Це саме його функція. Так от, горний кришталь – це камінчик, який може допомогти вам отримати ясний розум, який може допомогти вам зосередитися, сконцентрувати свої думки, сконцентрувати своє мислення. Другий камінчик, з яким я вас познайомлю, це теж кварц, один з кварців, а саме це аметист. Теж відноситься до групи кварців. Цей камінь ще називають каменем вчителів. Тобто людина, яка бажає стати наставником, може носити при собі ква-, саме аметист. Тут треба пам'ятати, що аметист має таку властивість, що він якби видалить від вас усіх зайвих людей. І також навіть може, це може призвести на певному етапі до самотності. Ось така в мене друза живе аметистова. І ще один представник кварців – це цитрин. Ось, бачите, такий от, а, з такого сонячного кольору, і це не випадково, адже цей камінь, він приносить радість. Радість і такий сонячний настрій. Ось цей дуже гарний камінчик називається рожевий кварц. Це класичний приклад каменю Венери. Якщо є бажання підсилити властивості Венери, от можна застосовувати рожевий кварц. Дуже, дуже красивий камінь. І нарешті, нарешті, останній на сьогодні представник мінералів – це сердолік. Ось цей прекрасний камінчик, дуже красивий. Я його залишила на сам кінець, і це не випадково, адже цей камінь, він дуже близький за своєю природою до Меркурія. Цей камінь іще називають камнем, камнем учнів або камнем студентів. Навіть можна брати цей камінчик і класти дитинці в школу в кишеньку або студенту давати. Дуже допомагає освоювати, засвоювати знання, дуже допомагає вчитися і допомагає тим людям, яким потрібно красномовство. Ось, тому він тут в мене не випадково. Ну що ж, а тепер переходимо до, власне, нашої теми, повернемося до ретро Меркурія. Отже, небесний красень Меркурій стає ретроградним з десятого вересня і закінчить свій ретроградний рух другого жовтня. Додайте два-три дні ще до цього часу і також два-три дні по закінченні цього періоду, і ви отримаєте проміжок часу, у якому треба дотримуватися, варто, рекомендовано дотримуватися тих порад, які я вам дам. Отже, перший блок наш сьогоднішній, що не, не треба робити на ретроградному Меркурії. Ну, звичайно, перше, це класика, це покупки, великі, крупні покупки. Не варто робити придбання нерухомості, не варто купляти автомобілі, техніку, меблі, ювелірні вироби, дорогий одяг тощо. Ну чому? Ну, звичайно ж, Покупки дуже, дуже великий ризик того, що покупки ваші будуть, на жаль, невдалими. Друге, не треба робити покупки, не варто робити покупки всього, навіть недорогих речей, які пов'язані із зв'язком, тому що Меркурій в нас відповідає за зв'язок, а в цьому періоді все, що зв'язано з зв'язком, з комунікаціями, може проходити зі збоями. Ну і третє. Я би хотіла вам сказати, що не треба на ретроградному Меркурії підписувати контракти і не треба виходити на нову роботу, не треба міняти роботу. Але ж, але ж, звичайно, це життя. І буває таке, що треба виходити на роботу, і ми не можемо собі там дозволити не виходити на роботу або не підписати якісь договори. Що ж, вирішувати, звичайно, вам, просто пам'ятайте, що домовленості, контракти, угоди, які були в тому числі і домовленості про вихід на роботу, але ж це ж теж договір між вами та роботодавцем. Отже, пам'ятайте, що умови таких угод, договорів, що були заключені на ретроградному Меркурії, скоріш за все, зміняться. І робота може виявитися не такою, як ви очікуєте, і вона може тривати не так довго, як ви очікуєте. Просто будьте до цього готові. Ідемо далі. Не варто на ретро-Меркурії реєструвати новий бізнес, нову фірму, розпочинати нові проекти. А чому? Тому що, скоріш за все, вони будуть закинуті. Не варто починати робити ремонт, особливо серйозний та майже ніякий, адже, адже він може затягнутися. Нарешті, не рекомендується на ретро-Меркурії починати вчитися чомусь принципово новому, тому, чого ви раніше не вивчали, тому що, скоріш за все, ви не доведете до кінця ваше навчання і закинете його. Нарешті, якщо ви в цей період збираєтеся у подорож, можливо, у відпустку, якщо або по Україні, або якщо є така можливість, то кудись за кордон. Тут рекомендація така: не варто їхати, їздити можна, не варто їхати в принципово нові місця, туди, де ви ще не були. Краще за все, поїдьте туди, де ви вже були і де було добре. І в такому разі шанс того, що ваша поїздка, ваша подорож буде вдалою, набагато підвищується. Головне, пам'ятайте, що, пам'ятайте про те, що можуть бути збої, можна щось забути, перевіряйте квитки, закордонні паспорти тощо. Ну а нарешті стосунки.
Стосунки. Про стосунки я ще скажу в нашому наступному блоці, але головне тут, що варто пам'ятати. Не дуже не рекомендується на ретроградному Меркурії оформлювати шлюб тим парам, для кого це перший шлюб, або у одного з пари це перший шлюб, і заручатися теж не рекомендується. Пам'ятайте, що нові знайомства, які виникли на ретро-Меркурії, в тому числі, звичайно, романтичні, можуть, скоріш за все, скоріш за все, виявляться нетривалими. Це буде щось таке тимчасове. Ну що ж, а тепер наш другий блок. Поради, що можна і навіть варто, так, так, навіть варто робити на ретроградному Меркурії. Отже, розпочнемо. Дуже добре на ретроградному Меркурії повертатися до вивчення того, що ви вже колись вчили і відклали, не довчили, не довели розум. Ідеальний період. Класичний приклад – це вивчення іноземної мови. Ми всі щось, якусь іноземну мову вивчали в школі, а тоді вона нам була не потрібна, закинули, а ось часи змінюються і іноземна мова стала потрібна. Отже, саме на ретроградному Меркурії рекомендую повернутися і знову її вивчати. Друге, ідеальний період для тих, хто хоче поновитися в навчальному закладі. Там не довчилися, вчилися в інституті, відрахувалися і хочете поновитися. Прекрасно це зробити, у вас все набагато легше піде на ретро-Меркурій. Наступне, дуже хороший період для того, щоб поновлювати розірвані колись зв'язки з друзями, з родичами. Тепер, що стосується шлюбу. Не завжди ретроградний Меркурій – це поганий період для заключення шлюбу. Ідеальний період ретро-Меркурій вступати, створювати, реєструвати свої відносини для пари, яка вже була, яка вже мала, сім'я вже була, розійшлися і вирішили знову е, зійтися. І, можливо, зареєструвати навіть свої стосунки. Робити це на ретро-Меркурії – це дуже добре. А також хороший період ретро-Меркурій для реєстрації шлюбу для тих пар, для кого у кожного в парі, зверніть увагу, і для чоловіка, і для дружини, для кожного в парі це повторний шлюб. Не обов'язково вони були між собою одружені, а вони, кожен із них вже мав сім'ю раніше. І от для таких людей одружуватися на ретро-Меркурій абсолютно добре.
Дуже добре на ретро-Меркурії відновлювати відкладені проекти для творчих особистостей, от художники, письменники, музиканти. От ви писали, наприклад, книгу, поклали її десь в стіл і е, все. От на ретро-Меркурії чудово витягти зі столу свою книгу і повернутися знову писати. Що стосується, а, і ще один момент, те саме стосується взагалі будь-яких проєктів, в тому числі бізнесових. Якщо у вас був якийсь бізнес-проєкт, він десь затух, такий, десь він у вас був, лежав десь далеко, дуже добре на ретро-Меркурії, якщо ви хочете знову реанімувати, зробіть це на ретро-Меркурії. Взагалі, ще для бізнесу ретро-Меркурій період цей хороший для ребрендингу. Якщо ви хочете змінити імідж вашої компанії, вашого бізнесу, там стиль вашого сайту, якщо вже є сайт і ви хочете там змінити стиль, зробити новий сайт, це хороший період ретро-Меркурій для цього. Ну і нарешті, на сам кінець, ретро-Меркурій, цей період, це шанс для нас, усіх, трошечки призупинитися, тому що на ретро-Меркурії всі процеси уповільнюються. І це наш шанс трошки призупинитися і без поспіху проаналізувати, осмислити досвід, наш життєвий досвід, який ми набули за період з минулого ретроградного Меркурія. Це було в нас в травні, нагадаю. Це ідеальний час, насправді, проаналізувати отриманий досвід, зробити висновки та запланувати наступні життєві кроки. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!